Доброго дня, вітаю всіх учасників круглого столу. Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити впровадження в роботу органів влади та бюджетних установ нових підходів в управлінні, спрямованих на розбудову культури доброчесності, впровадження сучасних антикорупційних інструментів, а також механізмів, що дозволяють ефективно запобігати виникненню конфлікту інтересів під час виконання службових обов'язків. Велике значення в цьому має забезпечення прозорості діяльності органів влади, і ми маємо на цьому шляху суттєві здобутки. В 2023 році Житомирська обласна військова адміністрація, за даними моніторингу ПРООН, була визнана одним із лідерів у гарантуванні інформаційних прав в умовах воєнного стану. Також, за оцінкою керівництва Національного агентства запобігання корупції, Житомирська обласна військова адміністрація входить до лідерів із впровадження положень Державної антикорупційної програми на 2023-2025 роки. Наші фахівці провели оцінку корупційних ризиків та розробили практичні методи щодо їх мінімізації та усунення. На підставі цієї оцінки розроблено антикорупційну програму Житомирської обласної військової адміністрації на 2023-2025 роки, яка створює механізми та процедури для запобігання корупції в органах влади, забезпечує доброчесність та компетентність управління, демонструє зобов'язання обласної державної адміністрації бути прозорою, відповідальною та етичною у своїй роботі. Це допомагає підвищувати довіру громадськості до органів влади. В жовтні задля максимальної прозорості та ефективності використання бюджетних коштів, що надійшли в область з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, ми створили робочу групу «Прозорість і підзвітність». До її складу увійшли заступники керівників Житомирської обласної прокуратури, Управління Служби безпеки України в Житомирській області, Головного управління Національної поліції в Житомирській області, керівники структурних підрозділів обласної військової адміністрації та представник громадської організації «Поліський щит». В рамках меморандуму, підписаного між Житомирською обласною військовою адміністрацією та інформаційною системою YouControl, члени робочої групи пройшли навчання. Це дозволить їм ефективно використовувати онлайн-сервіси з актуальною інформацією для початкової перевірки та аналізу компаній, з якими планується укладання договорів. За 2 місяці роботи нам вдалося забезпечити економію понад 32 мільйонів бюджетних коштів за рахунок зниження цін на тендерах або відміні закупівель як недоцільних. Ця робота продовжується на постійній основі. Постійна увага членів робочої групи та громадськості до закупівель за рахунок бюджетних коштів поступово змінює відношення громад, а також бюджетних установ. Ми констатуємо зменшення тендерів, нагальна необхідність яких є неочевидною. А також відзначаємо готовність громад відміняти оголошені раніше закупівлі, якщо вони виглядають недоцільними під час війни. Наше завдання – максимально спрямовувати кошти на підтримку наших хлопців та дівчат в Збройних силах України.